Заняття з грамоти. Послухайте, будь ласка, віршик.
Хто розбив сьогодні вазу, з'їв цукерки всі одразу, на стілець намазав клею, кицьку за хвоста приклеїв? Хто насипав солі в цукор, хто м'ячем об стіни стукав, хто роздер нові штанці, в люстру кидав камінці, вліз у мамину шухлядку, відкусив шматок помадки, скрізь розлив одеколон, розкрутив магнітофон? Хто, хлопчина чи дівчатко? Це маленьке шкоденятко.
Малята, а чи граєтесь ви так само, як герой цього віршика? Якої шкоди може заподіяти такі ігри? Такі ігри можуть нашкодити речам. Щось може розбитися, порватися, загубитися, зламатися або зруйнуватися. А чи безпечні вони для вашого здоров'я, такі ігри? Ні, небезпечні. Дитина може вдаритися, щось собі зламати або порізатися. А батьки залишають вас вдома самих? І як ви тоді поводитесь? Давайте послухаємо ще один віршик.
Сама в хаті. Кошенятко чеше вуса лапками двома. На базар пішла матуся, в хаті я сама. Вмиюсь чисто, вмиюсь біло, і тоді візьмусь за діло. Підмету гарненько в хаті, молока дам кошеняті, квіти в горщику полью, заплету я кіски русі і чекатиму матусю.
А така поведінка чи є безпечною? Так, така поведінка безпечна для здоров'я і дівчинки, і безпечна для речей. Складіть, будь ласка, речення на схему. Складіть схему речення. Слово відкусив, шматок, помадки. Скільки слів у цьому реченні? Порахуйте, будь ласка. Так, в цьому реченні три слова. Перше слово відкусив, шматок, помадки. В кінці речення ми ставимо крапку.
Тепер давайте розберемо з вами слово «відкусив». Скільки звуків в цьому слові? Порахуйте, будь ласка. В, І, Д, К, У, С, И, В. Скільки звуків? 8. Тепер давайте з вами розберемо, який звук приголосний, твердий чи м'який, і який звук голосний в цьому слові. Перший звук В. Це який звук? Так, приголосний м'який. Наступний Ві. І голосний. Д. Твердий приголосний. К. Твердий приголосний. У. Голосний. С. Твердий приголосний. И. Голосний. І в кінці ми чуємо відкусив. Так, твердий приголосний. Наступне у нас слово шматок. Порахуйте, будь ласка, скільки звуків в цьому слові. Ш, М, А, Т, О, К. Так, в цьому слові 6 звуків. Давайте послухаємо з вами, який звук перший. Ш. Так, це звук твердий приголосний. Далі у нас М. Теж твердий приголосний. Ма. А у нас який голосний? Т. Твердий приголосний. О. Голосний і в кінці шматок. Твердий приголосний звук. Добре. Наступне слово у нас помади. Порахуйте, скільки звуків в цьому слові? П, О, М, А, Д, И. Так, в цьому слові 6 звуків. Який перший звук ми чуємо? П. Це у нас який звук? Твердий приголосний. Далі. О. Голосний. М. Твердий приголосний. По. Ма. А. Голосний. Помад. Твердий приголосний. І в кінці помад.
Так, ми чуємо, як співає звук И в кінці, тому це у нас голосний звук. Наступне завдання. Складіть схему речення молока дам кошеняті. Скільки слов у цьому реченні? Так, в цьому реченні три слова. Перше слово молока, дам, кошеняті. Що в кінці ми ставимо? Крапку. Добре. Тепер розберемо слово молока. Скільки звуків? Давайте порахуємо в цьому слові. М, О, Л, О, К, А. Скільки? Так, 6. Який перший звук? М. Який це звук? Це твердий приголосний. Далі мо. Звук О. Це голосний. Далі мо, Л, Л. Який це звук? Так, твердий приголосний. Мо. О. Це який у нас звук? Голосний. Далі. Молок. К. Так, твердий приголосний. І в кінці ми чуємо молока. Ми чуємо, як співає звук А. Це який звук? Так, голосний. Наступне слово дам. Порахуйте, скільки звуків в цьому слові? Д, А, М. Скільки? Так, три звука. Який перший звук ми чуємо? Д, Д. Який це звук? Твердий, приголосний. Далі. Да. Ми чуємо А. Який це звук? Голосний. І в кінці да, м. М. Так, це твердий приголосний звук. Далі у нас слово кошеняті. Порахуємо, скільки слов у цьому слові. Ой, скільки звуків в цьому слові. К, О, Ш, Е, Н, А, Т, І. Скільки? Так, в цьому слові 8 звуків. Яке це слово? Коротке чи довге? Довге слово. Давайте розберемо, які ж звуки ми чуємо в цьому слові. Перший звук К. К. Який це звук? Так, твердий приголосний. Далі Ко. О, який це звук? Голосний. Ко, Ш, Ш.
Твердий приголосний. Коше. Е, ми чуємо. Який це звук? Голосний. Коше, ня, ня, ня. Так, це м'який приголосний. Кошеня. Ми чуємо А, який ми ставимо знак? Кружочок, бо це голосний звук. Кошеня, ці, ці. Так, м'який приголосний. І в кінці ми чуємо кошеня, ці. Ми чуємо і. Який це звук? Так, це голосний звук. Молодці. А скільки в цьому слові голосних звуків? 4. А твердих приголосних? 2. А м'яких приголосних? Теж 2 звуки. Добре. Наступна гра у нас чемпіон. Ну, давайте з вами будемо розбирати, скільки складів в кожному слові і куди падає наголос. Перше слово дитина. Скільки складів в слові дитина? Давайте спробуємо порахувати. Ди, ти, на. Скільки? Так, три. Три склади. Тепер давайте з вами почуємо, куди падає наголос. Дитина. Так, на другий склад. Наступне слово безпека. Скільки тут у нас складів? Давайте. Б, С, П, К. Так, три склади. На який склад падає у нас наголос? Безпека. Так, на другий склад. Добре. Наступне слово гра. Рахуємо склади. Гра. Так, один склад. І наголос падає на один склад. Далі у нас слово іграшка. Рахуємо склади. І, гра, ш, ка. Скільки складів? Так, три склади. Куди падає наголос? Іграшка. Так, на перший склад. Далі у нас слово пічка. Рахуємо склади. Пічка. Скільки складів? Так, два. Куди падає наголос? Пічка. Наголос падає на перший склад. Наступне слово праска. Рахуємо склади. Праска. Скільки складів? Так, два. Куди падає наголос? Праска. Так, на перший склад. Наступне слово розетка. Рахуємо склади. Ро, зет, Скільки? Так, три склади. Куди падає наголос? Розетка. На другий склад. Далі слово лялька. Рахуємо склади. Лялька. Скільки? Так, два склади. Куди падає наголос? Лялька. Наголос падає на перший склад. Наступне слово бійка. Рахуємо склади. Бійка. Так, два склади. Куди падає наголос? Бійка. На перший склад. Слово ніж. Скільки складів? Ніж. Один склад. І наголос падає на один склад. Наступне слово вікно. Рахуємо склади. Вікно. Скільки складів? Так, два склади. Куди падає наголос? Вікно. На другий склад. Наступне слово домівка. Рахуємо склади. Домівка. Скільки складів? Так, три. Куди падає наголос? Домівка. Так, на другий склад. Наступне слово молоток. Рахуємо склади. Молоток. Так, три склади. Куди падає наголос? Молоток. На останній склад. Далі у нас слово гвіздок. Рахуємо склади. Гвіздок. Скільки складів? Так, два склади. Куди падає наголос? Гвіздок. На останній склад. Добре, молодці! Ви заслуговуєте кубок чемпіонів. Тепер, діточки, давайте поіграємо з вами в гру. Я буду говорити твердий приголосний звук, а ви мені відповідати м'який. Так, перший звук Т, а навпаки Т, Н, Н, Л, Л, М, Мі, П, Пі, Р, Р, С, С, К, К, Б, Б. Молодці. Молодці. Так, а тепер почитаємо з вами слова і речення. Так, слово перше у нас яке? Коло. Друге читаємо. Ма, ли, на. Далі читаємо речення. У, ма, ли, ні, ні, на. У малині Ніна. Далі читаємо. У, ні, ни, мак. Це у нас що, діточки? Речення чи слово? Речення. Так, далі читаємо. Ок, са, на. Далі. Ми, ко, ла. І останнє слово. Ка, ли, на. Добре, молодці. Ну що ж, послухаємо ще один віршик.
Докажи. Гриць у хаті сам один. Скучно ж так сидіти. Ходить, дума, що б то він гарне міг зробити. Може, пилочку узять, може, молоточок. Краще киці їсти дать і пустить в садочок, і прибрати на столі, підмести у хаті. Він докаже, що і він вміє працювати.
Ну що ж, поки наш Гриць працює, ми з вами зробимо гімнастику для наших оченят. Приготувались. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу. В іншу сторону. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали на очі долоньки, помасажували. Покліпали 10 разів. Добре.
Ну що ж, молодці, малята любі, дуже вправно працювали, ні на мить не забували, що батькам не було лячно, треба гратися обачно. Бачите, який порядок вже навів наш Гриць у своїй кімнаті? Молодець. Ну що ж, до побачення, до нових зустріч!